Зроблю це для сюжету. Чули таке? В деяких випадках ми починаємо жити не тому, що так хочемо, а бо буде що розказати подругам за кавою. Всім привіт, це Mayu shcho rozkazaty, мене звати Руслана, і сьогодні ми будемо говорити про що таке життя для перформансу і що я про це думаю. А перед тим, як я почну, нагадаю про те, що цей подкаст, як я завжди починаю, боже, що цей подкаст має свою сторінку в Інстаграмі, на якому всі анонси, всі якісь прикольні карусельки, відосики, так само є тік ток, а всі посилання на всілякі посиланнячка. Коротше, всі посиланнячка в описі до випуску. Це те, що головне. А, і, до речі, з наступанням осені нас з вами. Я чогось провтикала сказати про це в минулому випуску, але так, осінь нарешті наступила. Це, до речі, мій улюблений сезон в році, адже погода шик, одягатися можна як я хочу. І, ну, коротше, це супер пора. Я обожнюю, обожнюю осінь. Так, а ми переходимо до випуску про... Ну, коротше, ми переходимо до випуску. Ідея ця зародилась внаслідок побаченого мною на просторах інтернету такого явища, як performative male. І після цього я думала про це не лише в контексті цього TikTok напрямку, а й в нашому буденному житті. Чи справді ми живемо для себе? Чи все-таки ми стараємося вразити сусідів, колишніх, розказати подругам і колегам, коли ми перестаємо жити для себе? Ось так, таке інтро теми я зробила. Коротше, реально, зародилась ця тема в моїй голові, коли я натрапила на такий... Це не напрямок. Я назвала це напрямком, але це не напрямок, це висміювання в Тіктоці такого терміну, як performative male. Що це таке, якщо ви не чули, або просто розумієте приблизно, що це таке, але як такого визначення ніколи не чули. Коротше, performative male – це такий сучасний ярлик для чоловіків, які показово викладають контент або намагаються здаватися таким чутливим, прогресивним хлопцем або версією хлопця заради схвалення, лайків в соціальних мережах або ж, не знаю, отримання уваги. Сам переклад цих двох слів з англійської мови performative, типу показовий, або, знаєте, перформанс – це виступ, ми розуміємо, це типу Чоловік, який виступає, я не знаю, як класно це інтегрувати в українську мову, але мені подобається performative male, адже в цьому все органічно. Спочатку це було чисто як висміювання чоловіків, які одягаються в найбільш базовому такому стилі, типу біла футболка кропнута, джинси бегі, специфічні кросівки, цей шопер, книжка обов'язково, провідні навушники або наушники Соніки, матча в руці, феміністична література, щось таке. Оце performative male вважається зараз у Тіктоці, типу, це канон. І зараз це лише висміюється, але насправді кому яка різниця, окей? Але ми повернемося до цього пізніше. Існує така теорія Джудіт Батлер, або ж правильніше концепція гендеру. Так, я знаю, ви не очікували такого повороту сюжету в цьому подкасті, але ми зараз підійдемо до цієї перформативності, так? Існує концепція гендеру, в якій вона каже, що сам гендер – це по собі перформанс. У її розумінні гендер є поняття, у гендеру є поняття перформативності. Тобто гендер – це не лише фіксована, в кавичках, сутність, а це і про повторювані дії за соціальними нашими сценаріями, які ми спостерігаємо навколо. Ми граємо роль свого гендеру згідно з того, що ми спостерігаємо навколо і що є загальною нормою, яку ми звикли бачити на... Яку ми звикли бачити з вами. О, я забула слово «з вами». І щось мене змушує погодитися з цим твердженням, адже не просто так, коли ми виховуємо дітей, ну не ми буквально, а просто коли люди <laughs> виховують дітей, для нас є важливим показувати гарний приклад дитині, чоловічий для хлопчика, жіночий для жінки. Це такі базові налаштування людей. Діти копіюють те, що бачать, тому в цій теорії я цілком оце от розумію, типу, оцей відігравання ролі чоловіка або відігравання ролі жінки. Окей? Тут є сенс. Згідно з цією теорією, це означає наступне. Ми народжуємося з різними тілами, але те, що є в суспільстві, те, що суспільство рахує суто жіночим, суто чоловічим, ми маємо. І ми засвоїмо це як сценарій. Як говорити, як рухатись, що носити, що належить робити, а що ні. І повторюючи ці дії щодня, ми ніби підтверджуємо свою ідентичність, і вона виглядає для нас природньо. Моя думка щодо цього наступна. В якійсь мірі ми справді граємо виставу, в якій ми справжня жінка чи справжній чоловік. Але все-таки і природа тут не просто так, адже перекласти всю відповідальність за наш гендер на повторювані дії та соціальні норми я цілком не можу.
Але все-таки якась частина вистави у цьому всьому з вами є. Правда, правда. Але от у 2025 році у нас з'явився такий новий стереотипний образ хлопця, так? Про що я говорила на початку, ось, власне, ми до чого підійшли. Все тут не просто так. Образ хлопця. Матча, вініл, шопери, фем-книжки, конкретний стиль в одязі, про те я говорила до цього, простий такий, ну, база, брелоки на сумці, штанах, можливо, вуса, так, малет і так далі. Плюс до цього вони несуть у своєму контенті, так би мовити, правильні меседжі, які сподобаються жінкам, так, аби отримати схвалення, чи просто увагу, чи лайки побільше. Тобто чуваки пашуть на ефект, ніж щиро люблять те, що вони показують. Я дуже пишаюсь цією фразою, яку я тільки що сказала. Вони пашуть на ефект. І таких чоловіків, таких контент-кріейторів прозвали performative male. Мені, якщо чесно, плювати, хто як себе проявляє в соціальних мережах, а саме хто як обирає собі свій образ, це вибір і в кожного свої різні цілі, там, що вони хочуть отримати в результаті такого контенту. І мені байдуже, що він п'є матчу, читає Харукі Муракамі, чи Колін Гувер, чи намагається зрозуміти щось поскладніше. Я не забороняю читати чи поводити себе будь-яким чином, бо мені все одно. Я просто, так як я роблю певні висновки зовнішнього вигляду і вподобань, ні. Так, я роблю певні висновки зовнішнього вигляду і вподобань, як і будь-яка інша людина. Так, мені не повністю все одно, але, ну, типу, мені все одно, що ви робите, просто це, що ви робите, я про вас складу певне своє враження. Ой-ой-ой, ну так склалося, і всі ми так робимо. Ми всі складаємо якесь враження про людину в залежності від того, що ми бачимо на ній, або що вона робить, що вона любить і як вона говорить. В цілком образ. Але так, мені все одно. Навіть якщо людина імітує якийсь образ, кому як комфортно, чесно, але мені ніколи не було комфортно вдавати когось. Ось така моя думка. А є стаття на... Чекайте, перейду, знайду, де це. Cosmopolitan, просто в мене в посиланні чомусь не написано де. На Cosmopolitan, яке називається Зустрічаємося з Performative Male і від Кейлі Кіб.
І цитата з цієї статті, посилання в описі на повний матеріал. І це не означає, що чоловік не може щиро цікавитися собаками, немовлятами, астрологією, матча-лате або будь-яким іншим псевдоінтересами в кавичках чоловіків, які останнім часом називають доказом перформативності чоловічої поведінки в інтернеті, але коли здається, що за цими жестами стоїть мало або взагалі немає справжнього інтересу, вони виглядають так само порожніми, як і нещирий скопійований активізм у соціальних мережах. Ніби хтось робить щось з єдиною метою – здаватися хорошим хлопцем. Боже, це дуже класно звучить, мені дуже подобається цей уривочок. Адже правда, коли людина дійсно цікавиться всіма цими аспектами performative male, це, в принципі, будь-чого, якихось інтересів або невластивих статі, як ми звикли вважати, або просто, типу, інтереси, але вона може цим цікавитися. Але коли це здається штучним, то воно втрачає свій сенс, і це виглядає порожнім. Типу, ну і що ти показуєш в інтернеті, що ти любиш феміністичну літературу, якщо тобі насправді все одно й ти не вмієш читати? Яка різниця, який в цьому сенс? Отримати лайки, отримати схвалення жіночої аудиторії? Ну, боже, ну так, 50-50 ця ціль. І взагалі те, що мене порвало на Washington Post, наскільки сильно зараз це, ну, не зараз, наскільки сильно щось зараз стріляє в поп-культурі, і це моментально пишеться на всіх закордонних медіа. Washington Post опублікував статтю про те, як в Сіетлі був цей конкурс на найкращого performative male. Типу, там зібралися люди, які або висміявано в плані жарту, в більшості випадках в плані жарту, або ж реально так себе поводять і розуміють, що вони kinda performative, і вони там обиралися, хто там найкращий. Почитайте, подивіться. Є в Тіктоці, до речі, як я думаю, мають бути відео з цього змагання. Реально, прикольно, прикольненько. Так от, чому ми граємо якусь роль? В першу чергу, трохи перформансу – це норм. Так, ми узгоджуємося з загальним контекстом. Можливо, ви зараз трошки на мене биканули, бо, Руслана, ти тільки що говорила, що ти ніколи нікого не вдавала з себе. Так, я ніколи не вдавала з себе там щось, чим я не є. Але дивіться, ми ж з вами, коли йдемо на співбесіду, ми говоримо трошки ввічливіше, ніж ми там вдома говоримо чи з друзями. Ми ж, коли йдемо на весілля, ми не вдягаємо те, що ми вдягаємо вдома на кухні. Або ж ми не поводимося з людьми в спортзалі так само, як ми поводимося з друзями. Ну, коротше, якась роль перформансу є, адже ми в різних місцях ведемо себе трошки по-іншому, згідно з якимись соціальними нормами. Тому так, трошки перформансу – це норма, адже якби ми були нефільтровано собою постійно, Соціум би нас не прийняв, так? Такий соціолог Ірвінг Гофман писав, що ми всі актори з реквізитом і сценами. Робота, дім, соціальні мережі – це не фальш, це спосіб нашого співіснування. Аби ми якось вживалися всі в одному цьому світі, нам треба трошечки змінювати свою поведінку в залежності від ситуації. Але коли сцена стає головною, а глядач суддею, перформанс починає керувати вашим життям. Ми вибираємо не те, що ми хочемо, а ми вибираємо те, що буде гарно виглядати в очах наших глядачів. Звичайно, все це підсилило лайки, перегляди. Знаєте, це стало своїм таким, так би мовити, це стало тими слотами з мікровинагородами на казиношках. Вони вчать нас, ці лайки, що нам треба говорити якимось певним чином, щоб це зайшло. Ми маємо щось робити, щоб це зайшло, щоб нам поставили вподобайку, щоб нас схвалили, так би мовити. І ми робимо це ось таким чином, а не так, як ми відчуваємо. В одному місці зливаються всі навколо – колеги, родичі, близькі, випадкові люди, все, що може бути. Тому ми вибираємо якусь найбезпечнішу маску, яка допоможе нам вижити, допоможе нам не бути засудженими. Якийсь найбезпечніший варіант поведінки, правильно? І я не можу сказати, що це ми такі самі по собі. Ні, ми граємо якусь роль, аби бути в безпеці, щоб почувати себе в безпеці. І з того ж, з контексту соціальних мереж, то алгоритми – це наші режисери. Ну, особливо для тих людей, які ведуть свій блог. Адже алгоритми підсвічують щось те, що популярне, щось те, що вірусне, масове, глянцеве. Коротше, і звідси ми беремо мікротренди, якась перформативна чутливість у блогерів, естетика і відчуття себе як бренду. Чи є десь межа між здоровою самопрезентацією і грою на публіку? Я задам вам декілька питань, на які ви собі дасте відповідь, якщо хочете розібратися, чи ви все-таки граєте на публіку, чи ви просто себе гарно репрезентуєте. Дивіться, от ви щось робите і ви задаєте собі питання, чи роблю я це, коли ніхто не бачить? Чи поводжу я себе так, коли на мене ніхто не дивиться, ну там якась публіка? Так? Або ж, чи мої слова співпадають з моїми діями? Чи я тільки брешу, вибачте, хотіла сказати інше слово, а роблю насправді інше. Знаєте, або ж, знаєте, ще такий момент, чи дозволяю я собі помилятися, чи дозволяю я собі бути незграбним. Якщо Якщо я дозволяю собі таким бути, то я не граю для оцінки, не граю для того, щоб отримати схвалення і бути ідеальним в очах інших. Ми маємо дозволяти собі помилятися, бути незграбними, бути дурними, адже, guys, ми такі ми є. Ми всі в якійсь мірі дурні, ми всі незграбні, ми всі не показово ідеальні. І всі, хто гоняться за цією показовою ідеальністю, для мене, ну от, дурачки ви. Ну і нащо? То, що ви отримали, ви отримуєте... Ні, окей, з одної сторони, ви не дурачки, ви можете на цьому гарно заробляти, але ваш образ дуже легко може зруйнуватися в один момент, і ваших грошей більше не буде. Та-дам! Ось так, от, ось так. Дуже багато всякого лайна може потім повалитися. Тому варто розуміти межу, що коли ви себе просто гарно показуєте себе самого, ну, типу, представляєте себе, розказуєте про свої вміння, навички правдиво. Так ви можете уникати говорити про свої якісь недоліки, бо це нормально, на що я буду розказувати про свої якісь проблеми або власні невміння комусь, ну, заради чого. Але при тому, коли ви починаєте вже розказувати, який я класний, скільки я всього вмію, в такому ключі, то це ви вже граєте на публіку і, ну, ні, ваш вибір, але я його не підтримую. Ну, і раз пройдемося по трендам, знаєте, які от ролі зараз у нас такі модні, модні трендові. Перше, найбільш трендове зараз — це перформативний хлопець-дівчина. Performative male, performative female. Це про те, що ти говориш правильні слова, читаєш правильні книги, маєш їх в себе в сумочці, правильний погляд у камеру. Так. Ми правильні меседжі несемо. Це все, аби здаватися, це ідеальна картинка. Це не clean girl, це it girl, але і clean girl, Pilates girl, Pilates princess, you know. Дещо таке, це все про перформанс. Вони не показують свого власного життя, особливо тих, хто faceless або speechless, я б сказала. Ну, типу, не несуть ніяких меседжів, просто показують естетику. Це все перформанс. Такі самі і чоловіки, які показують якусь рутину, не власне життя. Це їх вибір, це приносить гроші, але це перформанс, це не реальність. Також еко або fast fashion performance. Це свідомі сторіс і одноразові мікротренди в шафі. Тобто ідея хороша, а коли це повторяється, то це так, ну, суперечливо з одної сторони. Дуже популярно бути в ролі green flag естетика, green flag person. Це коли Ти лише говориш про те, що реально green flag, що це зелений прапорець у всьому, знаєш. І це про подкасти, я бачила, дуже часто зустрічала, коли люди просто говорять реально правильні свідомі речі, прості, нічого нового вони не відкривають, типу, все те, що нормальна людина розуміє, вони це все повторюють і отримують визнання, якби то вони ж сказали щось неймовірно нове. Дальше. Найбільш популярна ще така штука, яка приносить, боже, скільки грошей в індустрію шопінгу, маркетингу. Це ті самі боги продуктивності, безкінечні рутини, 5:00 ранку, ще один курс за місяць. От корисно, коли це дає якусь структуру, токсично, коли це вимірює нашу цінність через, ну, ми вимірюємо свою власну цінність через продуктивність. Я не виношу ці відео ті, хто встає в 3 ранку, в 5 ранку, заради того, щоб просто зробити свою ранкову рутину, почитати 5 хвилин, написати в щоденник, що я вдячний за те, що я маю де спати, їсти і маю можливість вставати в 5 ранку. Я цього не одобряю, мені це не зрозуміло, особливо люди, які це показують, а насправді в житті вони, знаєте, потім лягають спати, досипають і, не знаю, живуть на шиї у батьків. Щось таке, коли це абсолютно не підходить, цей lifestyle абсолютно не підходить вашому реальному життю. Є, правда, люди, які встають в 5 ранку, бо в них там на 7 робота, і вони за цих 2 години стараються ще щось зробити, бо потім вони це не зроблять. От в цьому контексті, я розумію, це не те, що перформанс, це реальна рутина, реальне життя. А коли це перформанс, то це трошки, ну, фейково, guys, це фейк. І найбільш популярніша також роль зараз це, напевно, main character. Я про це говорила, у мене був випуск про main character energy, про коли ти головний герой у своєму житті, і не тільки в своєму житті, а й в житті інших людей. Можете послухати, пошукайте в цих 26 випусках, чи скільки там уже вийшло цього подкасту, і знайдете, є дуже, досить такий цікавий випуск про головного героя. Це коли ти живеш своє життя в серіалі. Кожен твій рух – це сцена, це перформанс, це сторіс. Знаєте, це дуже весело, поки ти не стаєш залежним від уваги інших. Так? Поки, знаєш, ти цікавий, поки тебе дивляться. А потім ти пустий. Коротше, ти не головний герой свого життя. Ой, ні, ти головний герой свого <laughs> життя, щось таке тільки що сказала. Ти головний герой в своєму житті, але ти не герой у житті інших людей. Все класно, поки ти живеш своє життя для себе, а не для того, щоб на тебе дивились.
Важливо те, що жодна з цих ролей не є погана сама по собі. Питання в тому, хто керує сюжетом, да? От чи ти цим керуєш, чи керує очікування твоєї аудиторії. Правильно? Варто це трошечки між собою розуміти. І, власне, в свою чергу не можу не сказати, що цей постійний перформанс, він таки трошечки суне нам клепку в голові. <laughs> В якому плані? Ну, це жорстко, ні, це не жорстко, ні, це нормально. Я так нормально, мені здається, сказала це. Коротше, постійний перформанс робить в нашій голові зсув критеріїв. Що добре, це коли видно. Тобто наша невидима робота, яку ми не показуємо, а саме там якийсь догляд, дружбу, навчання, відновлення, абсолютно програє, бо це важче показати. У нас змінюються пріоритети, і ми вважаємо, що наш перформанс, наша оця от ідеальна картинка, яку ми показуємо, або певна картинка, яку ми хочемо показувати, вона в пріоритеті, ніж реально просто жити життя, займатися своїми справами, провалюватися, робити помилки, факапити щось. Цього немає. Тільки та картинка, яку я хочу нести. В нас це розвиває тривогу, розвиває цинізм, адже ми одночасно хочемо уваги, але і не довіряємо цій увазі, адже мене люблять за роль аля, а не за мене. Але ви самі до цього прийшли, ви самі так вибудували цей взаємозв'язок між вами і вашими глядачами. Тобто у цих людей неодноразово я чула, які потім вони здуваються з цієї картинки і кажуть, що вони постійно почували тривогу, що вони недостатньо добре показують своє життя, або там якась там тривога за те, що там щось буде виглядати не так естетично, як має бути. І знаєте, чого вони приходять до таких от висновків, що їм тривожно, адже вони втомлюються обирати не те, що вони хочуть чи не хочуть, а вони обирають те, що краще підійде до їхнього образу. І хіба не легше бути просто собою і будувати контент на власній особистості, таким, яким ти є? Дайте мені відповідь на це питання, я не знаю, мені потрібні відповіді. І, коротше, я це все закінчу наступними такими моїми висновками.
Будувати своє життя навколо перформансу – це вибір абсолютно кожного з нас, і який буде цей вибір, він абсолютно ваш. Він може бути корисним, він може знайти вам роботу, допомогти з цим, знайомства, коротше, все, що завгодно, все, що хочете. А так само це може сформувати навколо вас не те, що ви хотіли, або ж, навпаки, обмежити вас, знаєте, помістити вас в клітку, в якій у вас немає сильного вибору по тому, що ви можете робити чи не можете. Нами, так, керують соціальні норми і певні алгоритми, але ми самі вправі коригувати свої дії і обирати, врешті-решт, ким ми є в очах інших, що ми транслюємо, що ми говоримо, як ми себе поводимо. І це не про те, не, знаєте, це я далеко відходжу від того, що я починала. З чого я починала? Починала я з performative male, це, в принципі, це не про внутрішнє в голові, це про зовнішнє, що ми показуємо. Але я дійшла до того, що ми самі в змозі коригувати свої дії, обирати те, якими ми є. Але і з другої сторони не сильно й обираємо, бо ми такими народилися. Ми не можемо викорінити в собі те, ким ми є, який наш характер, які наші поведінкові там якісь паттерни. Ми можемо їх видозмінити, але, в принципі, в загальному вони сталі. І, ну, знаєте, є така штука, що люди не міняються, і в певному плані, ну, знаєте, це зустріти своїх однокласників, а через 10 років, а вони такими самими залишилися, якими були в школі. Це про те. Тому моє таке заключне слово, що це ваш вибір обирати, хочете ви здаватися ідеальними, нести месію головного героя, чи отримати схвалення внаслідок того, що ви прочитали якусь феміністичну чи ультраполітичну літературу. Це ваше право, може вам це підніме самооцінку і вартість вашого життя, типу вартісність, має сенс. Так, це ваш вибір. Поважаю його чи не поважаю, це вже інше питання. Так, ось так от. Ми такі, ми люди-актори. А це було все, що я, напевно, хотіла сказати. Якщо у мене щось і буде, то я це додам десь потім. <laughs> Так, вся ця перформансність, весь цей виступ, це так, частина нашого життя, в якійсь мірі ми його і ведемо, бо ми не хочемо бути отшельниками і лузерами по життю.
Але коли ти перебудовуєш в своє себе, аби подобатись іншим, то це вже друге питання. І таких, знаєте, фільмів, коли показано саме оце от, коли людина починала поводити себе не так, як вона, не тою, якою вона є, аби отримати схвалення, купа. Перше, що мені приходить в голову, це Mean Girls, ці погані, ні, не погані дівчата, як воно там перекладається. Mean Girls, там, де така руда акторка. Клас. Коротше, класно, я пам'ятаю фільми і рік, ну, коротше, 2000-й фільм, там, де такі рожеві дівчата, ще Аріана Гранде на основі цього фільму кліп знімала. Коротше, і там головна героїня, вона підлаштувалася, повністю змінила по факту себе зовнішні і намагалася внутрішньо, аби подобатися цій трійці дівчат. Але по факту вона все одно залишилась всередині тією, і вона видавала себе за іншу. І, коротше, їй самій це не подобалося, дуже багато всяких якихось таких от внутрішніх зломів, я не знаю, напевно, відбулося в її голові. Так що так, цей фільм не лише такий розважальний, а в ньому і є оця доля перформансності нас з вами. Так, все, це було все, що я хотіла сказати. Це був подкаст «Mayu shcho rozkazaty». Мене звати Руслана. Підпишіться на сторінку подкасту в Інстаграмі, в Тіктоці. Поставте декілька лайків, напишіть комент, що ви, як ви, що вам подобається, що вам сподобалось, що ви думаєте на цю тему, які ролі перформансні в соціальних мережах вас бісять, а які надихають. Так, взаємодійте з контентом, це дуже сильно мене надихає на продовження. Сподіваюсь, ви гарно провели цей час. До нових зустрічей в наступних випусках. Па-па!